Привіт! Ну що, знайома ситуація, коли пишеш речення і зависаєш. Ставити тут кому чи ні? Особливо, коли щось перелічуєш. От сьогодні ми й розплутаємо цю, мабуть, найпоширенішу граматичну головоломку – однорідні члени речення. Обіцяю, розкладемо все так, щоб коми більше ніколи не змушували сумніватися. Так, давайте одразу до справи, до конкретного прикладу. Ось таке речення. Я бачив, як туман обіймає небосхил ніжно та тихо. Здається, ніби ж є перелічення, так? Але коми немає. Чому так? І де ж вона взагалі потрібна? Оце і є наша головна загадка на сьогодні. Давайте її розгадувати разом. І знаєте, ключ до цієї загадки – це зрозуміти, що таке оті самі однорідні члени речення. Що ж воно таке? Ну, насправді все просто. Уявіть собі, що це такі собі слова-колеги. Вони абсолютно рівні між собою, працюють, так би мовити, на одного боса, тобто відносяться до одного і того ж слова, виконують одну і ту саму роботу в реченні і, що важливо, відповідають на одне й те саме питання. Це, власне, і є наш фундамент. Окей, занурюємося глибше. Перший крок у нашому такому собі граматичному розслідуванні – як взагалі знайти цих однорідних колег у реченні? Спочатку навчимося їх впізнавати, а вже потім розберемося, як їх правильно з'єднувати. Отже, є три прості ознаки, такий собі чек-лист, за яким їх дуже легко впізнати. По-перше, ставимо до них однакове питання. По-друге, вони всі прив'язані до одного й того ж слова. Ну і по-третє, між ними завжди можна подумки вставити в сполучник «і», бо вони рівноправні. Оце і є наші головні критерії пошуку. Все просто. А ось тут починається найцікавіше. В одному реченні може бути не один, а одразу кілька рядів однорідних членів. От подивимось, наприклад. Козак має душу широку і серце чисте та бездонне. Бачите, тут аж два окремо ряди. Перший ряд – це душу і серце, це однорідні додатки. А от другий ряд – чисте та бездонне – це вже однорідні означення, і стосуються вони тільки слова «серце». Ось так буває. Ну що ж, знаходити однорідні члени ми навчилися. Тепер час розібратися з нашим головним інструментом – комою. Саме вона, знаєте, допомагає навести лад у реченні, тож переходимо до правил, які розставлять усе по своїх місцях. Почнемо з найпростішого і, мабуть, найголовнішого правила. Правила номер один. Якщо однорідні члени йдуть один за одним, просто перелічуються без будь-яких сполучників, між ними завжди ставиться кома. Це, можна сказати, залізобетонний закон пунктуації.
І ось подивіться, як це виглядає на практиці. Схема максимально проста. О, кома, О, кома, О, де О, звісно, це однорідний член. Як у прикладі, мене радує небо, дерева, сніг. В усному мовленні ми робимо паузи, а на письмі ставимо коми. Все просто і логічно.
А тепер, увага, повертаємося до нашої загадки з самого початку. Кома не потрібна, якщо два однорідні члени з'єднані одиничним сполучником, тобто таким, що не повторюється. Зазвичай це і, й, та у значенні і, а ще чи або або. Ось, саме тому в нашому реченні ніжно та тихо коми і немає. Загадку розкрито.
І ось візуальне підтвердження. Схема теж дуже проста. О і О. У прикладі «з річки доносився дитячий галас і сміх» сполучник «і» з'єднує два однорідні члени, тому кома тут просто не потрібна. Сполучник ніби виконує її роботу, поєднує слова.
Добре, з основами, здається, розібралися. Але ж буває складніше, правда? Що робити, коли сполучники повторюються? Наприклад, і сміх, і сльози. Або коли ми щось протиставляємо, типу не сміх, а сльози. Ага, тут правила стають трохи цікавішими.
Тут є кілька, скажімо так, залізних правил. Кома ставиться завжди в трьох випадках. Перший – перед сполучниками протиставлення «а», «але», «проте», «однак». Другий – коли сполучники повторюються і сонце, і вітер, ні вдень, ні вночі. І третій – коли маємо справу з парними сполучниками, як от не тільки, а й або як, так і. У цих ситуаціях кома обов'язкова, без варіантів.
Чудово! З основними правилами розібрались. Тепер час, так би мовити, перейти на новий рівень. Зараз ми розглянемо дві теми, на яких найчастіше спотикаються – узагальнювальні слова і неоднорідні означення. Це вже такий собі майстер-клас. Отже, що таке узагальнювальне слово? Це, по суті, така собі парасолька, яка своїм значенням накриває цілу групу однорідних членів. Воно дає їм усім загальну назву. От, наприклад, музичні інструменти – це узагальнення для таких слів, як скрипка, віолончель, рояль. А з розділовими знаками тут усе залежить від одного – від позиції цього слова. Правило насправді дуже просте. Перше – знаходимо узагальнювальне слово. І друге – дивимось, де воно стоїть. Якщо перед списком – ставимо двокрапку, а якщо після списку – ставимо тире. Все. А ось подивіться, як це правило працює ідеально. Зліва. Скрізь тихо і в лісі, і в горах. Узагальнювальне слово «скрізь» стоїть перед переліком, тому двокрапка. А тепер дивимось праворуч. І в лісі, і в горах скрізь тихо. Тут перелік іде першим, а узагальнювальне слово після нього, тому тире. Бачите, як усе логічно?
Так, а тепер ще один такий тонкий момент. Не всі означення, що стоять поруч, є однорідними. Як їх розрізнити? Є простий тест. Однорідні характеризують предмет з одного боку, і між ними легко можна вставити сполучник «і». Наприклад, лагідне ніжне море, тобто лагідне і ніжне. А от неоднорідні описують предмет з абсолютно різних боків. Ми ж не скажемо «бурхливе і вечірнє море». Це ж про стан і про час, тому в такому випадку кома між ними не ставиться.
Знати правила – це, звісно, чудово. Але ще краще – знати, де саме можна спіткнутися. Тож давайте зараз розберемо кілька найпоширеніших помилок, щоб навчитися їх уникати. Це, так би мовити, практична частина нашого розбору.
Ось погляньте, це дуже поширена помилка. Посадили дерева, груша, слива, черешня. Ну, звучить якось дивно, правда? А все тому, що однорідні члени повинні стояти в тому ж відмінку, що й узагальнювальне слово. Тобто, посадили кого що – дерева. Значить, і далі має бути кого що – грушу, сливу, черешню. Завжди треба перевіряти це узгодження.
А ось ще одна класична пастка – це прийменники. Послухайте, дерева висадили на площах і парках. Щось не те, так? Бо ми кажемо «на площах», але ж «в парках». Отже, якщо однорідні члени вимагають різних прийменників, їх в жодному разі не можна опускати. Правильно буде сказати «на площах» і «в парках».
То що ж у підсумку? А висновок такий. Майстерність, вона завжди в деталях. Правильна пунктуація, правильно поставлена кома – це не просто нудне правило з підручника. Ні, це інструмент, який робить думку точною, ясною і виразною. Це, зрештою, повага до тих, хто нас читає, і до власного мовлення.
Тож давайте пам'ятати, чіткість у письмі часто починається з однієї єдиної, але правильно поставленої коми. І от тепер, озброївшись цими знаннями, яку думку сьогодні можна буде висловити ще ясніше.